Уявіть собі ситуацію, коли ви знаходитеся в дельфінарії і бачите, як дельфіни стрибають через канат. Чи думали ви коли-небудь про те, що як їх цьому навчають, як вони це роблять? Чи думали ви про те, що, можливо, їх виловлюють і вони одразу вчаться, і вони одразу вміють перестрибувати через канат? Часто, знаєте, таке упередження керівника, що він повинен знайти собі людину, яка одразу, як оцей дельфін, знаєте, буде пригати через канат. Власне, коли дельфінів вчать стрибати через канат, спочатку цей канат натягують на дні басейну. Так? І ставлять там мотивацію у вигляді їжі на іншій стороні басейну. І для того, щоб дельфін отримав цю мотивацію, йому потрібно просто проплисти над цим канатом. Він не докладає ніяких зусиль, він просто пропливає. Пізніше цей канат піднімають трішки вище. Але таким чином, щоб дельфін знову ж таки не докладав якихось надзвичайних зусиль. Знову залишають там же мотивацію, і дельфін пропливає знову ж таки той самий канат і отримує свою мотивацію. Згодом цей канат піднімають трішки вище над басейном. Мотивацію залишають в тому ж місці. Дельфін, звикаючи до того, що канат знаходиться під ним, починає перепригувати цей канат і отримувати свою мотивацію. І тільки пізніше канат піднімають вгору, а дельфін починає стрибати високо.